Це були незабутні 2 роки, класна команда, класний колектив, але, на жаль, цей період підходить до завершення. Ми випускники академії, то, можна так сказати, наш прощальний танець. Хочу, щоб цей фінал запам'ятався нам надовго і щоб ми його перемогли, і потім з гордістю згадували, що все-таки в академії ми щось виграли.
Ми поставили завдання перед хлопцями, кажу, ну в цьому році треба хоч якийсь турнір в Італії виграти або у ДЮФЛ. Ну, починаючи з четвертьфіналу, вже такі з 1/8 вже суперники серйозні, це все-таки Ю-19, десь вони старші. Важко було, але хлопці виконали всю установку, віддалися повністю, не пішли на канікули.
Хороший матч. Тренер установку нам дав, щоб не думати про рахунок, який ми зробили там, в Києві. В загальному ми вийшли, зробили те, що мали зробити, перемогли, і нам все вдалося.
На тренуваннях ми розіграємо такі комбінації, що відкривання за спину, за спину туди і даємо зразу в дирочку. Я відкрився за спину, мені зразу покотили, я як низом в дальній кут, як ми теж опрацьовуємо з нашим тренером.
В першому таймі практично все вдавалося, просто в останній стадії не вистачало останнього пасу точного. Десь там суєта заважала, десь квапили зашвидко. В обороні здорово відіграли, практично суперник був без моментів. Команда хороша, видно, тактично грамотна київляни, але у нас індивідуально сильніші футболісти. За рахунок цього ми перемогли їх і в Києві, і тут у Львові.
Крути головою, простіше зіграє. Чекай від нього! Вперед, простріл робить свої ворота.
Київська команда побігла вперед, майже взагалі нікого ззаду не було, лишалось 3-2 захисника. На цьому ловили на контратаках, вибігали, створювали більшість, там 3 в 2, 5 в 4 і реалізували моменти. Я забив вихід 1 в 1, так само через помилку двох центральних захисників.
Задача від тренерського штабу, щоб ми вийшли в фінал. Ну, дорога до фіналу, чесно скажу, ну, була не сама важка, але в фіналі я думаю, що таких легких суперників вже не буде.
То Музичук на самий забивний. Ще по Юсту, коли ми грали по зимовій першості, він більше всіх голів забивав практично в кожній грі. У нього є недоліки там десь гра в захисті, ми більше вимагаємо, більш бути активним, більше агресивним. Він у нас такий інтелігентний футбол, але з хорошим відчуттям гольової ситуації. Тут в нього не відміниш.
Такий форвард, що він в Києві вийшов на заміну і першим дотиком до м'яча забив гол, там буквально за 2 хвилини. Дуже хороший нападаючий, в нього іменно є ця чуйка, яка є більшість нападаючих, є чуйка на голи, він завжди створює воріт, завжди реалізовує свої моменти.
Шлях був непростий, але ми його подолали. Ну, взагалі, ми на кожен матч настроювалися як на останній бій і показували найкращу свою гру. Ми маємо вигравати цей фінал, тому що ми тут найсильніша команда, на мою думку.
Ми пройшли довгий шлях, 2 роки з Володимиром Йосиповичем. Це незабутні емоції, незабутні досягнення, які в нас є. І головне досягнення, яке ми можемо зараз зробити, це виграти фінал, виграти Кубок ДЮФЛУ. Також мотивація є від батьків, щоб вони нами пишалися, що на рівні дитячого футболу ми теж маємо якісь досягнення. Ну і насамперед це гра з «Шахтарем». Хочеться показати, що не просто так робили нашу академію, що ми маємо бути провідною в Україні.
Я зрозумів, що це була моя остання гра, остання установка, знаєте. Я їх не налаштовував, там обов'язково, що треба виграти, тому що коли перелаштуєш, знаєте, психологічно починається мандраж в них, переживання.
Шлях був досить цікавий, з хорошими командами поіграли. Але на фінал розраховую на перемогу. Зараз ми в дуже хорошій формі. Під кінець сезону набрали, закрили всі наші проблемні позиції і готові проявляти свою гру.
Хочеться виграти, бо це як-не-як останній матч в академії. Ми вже переходимо з наступного сезону на іншу ланку футболу, це вже Ю-19. Тому хочеться проявити себе, проявити команду, зробити результат і спокійно піти. Назви суперників зовсім вже не впливають на нас. Можливо, десь раніше ще як були молодші, то там звертали увагу «Динамо», «Шахтар». Зараз цього року ми були на купа турнірів, Лаціо хлопці обіграли, грали з Сассуоло, грали з грандами. Тому то, що ми граємо проти «Шахтаря», це нічого не значить. Це все рівно треба виходити і вигравати.
М'яч у ворота команди «Рух».
Сказали на їхні помилки всі, і потім сказали, ви просто граєте невластиву вам гру, це не ваш футбол. Це було в жорсткій формі, і вони це зрозуміли. І я кажу, що єдиний м'яч може переломити все. От побачите, один гол заб'єте, і я бачу, до них дійшло, і зовсім по-іншому команда заграла.
Тренер нас, це був зразу піхач. Це очевидно було, що після першого тайму ми його повністю провалили. І це можна було очікувати, тому так і було. Він нам напіхав, дав деякі настанови, ми вийшли на другий тайм, це зовсім інша гра була.
І в мене мурашки просто по шкірі йдуть. Взагалі, це для мене колись це була мрія виграти якийсь такий чемпіонат. І зараз виграти чемпіонат України. Ще коли був малий, мріяв там забивати якомусь Шахтарю, але зараз це моя робота, мушу таке робити.
Тарас Штокол у нас лідер команди, він відзначається своєю працездатністю, він хороша швидкісна техніка, він завжди націлений на атаку, завжди здорово відкривається, і ця наша зв'язка Штокол, Коваль, вона приносить плоди. У нього в кожній грі є моменти, і це в нього хороше майбутнє.
Максим Коваль забрав м'яч, дав мені пас. Я на замасі обрав одного гравця і побачив, що воротар відкрив ближній кут і вдарив в нього. І забив гол, і після того були такі емоції, зразу всі підбігли. То незабутні враження були.
Впевнено в собі і нічого не боятися. Зрозуміло? Давай!
Є група футболістів, які вміють це робити. І була задача бути впевненим в собі, не боятися. Якщо навіть не забив, ми на це навіть увагу не звернемо. Тому що пенальті, ну я, знаєте, багато говорю, що це лотерея, а я рахую, що це майстерність індивідуальна. І всі, хто вийшов, просто пробили по професійному здорово, на п'ятірку. Всі.
Хорош, бля!
Я знав, що я заб'ю. Ми відпрацьовували за день до цієї гри, ми відпрацьовували пенальті. Я вже до гри знав, якщо буде пенальті, куди я буду бити. Тому все так вийшло, що ми стали от переможцями, чемпіонами.
А ще б я хотів подякувати всім воїнам, які нас захищають, і моєму батькові, який зараз воює в Збройних силах України. Я хочу посвятити цю перемогу їм і, в частності, йому. Дякую.
Для мене вже друга медаль в цьому році. Це дуже важлива подія в моєму житті. І надіюсь, будемо рухатись далі з рухом і перемагати. Буде бій, як то кажуть.
Фантастичні емоції. Я не знаю, ми ще ні разу не вигравали на рівні академії щось, і тому це для нас, мабуть, такий найцінніший трофей на цьому етапі. Я дуже вдячний тренеру, вдячний академії, що ми його виграли. І я надіюся, в майбутньому це не буде останній наш трофей.
Дуже важливо, знаєте, бал в цьому, що ми програвали 2-0 і ми вирвали цю ігру тяжку. Все-таки непоганою командою. І це говорить про характер, про моральну стійкість футболістів. Тут плюс великий, щоб вміти перебороти.
Наша команда найкраща, тому що такої атмосфери, як нашої команди, нема. Тому що всі дружні, в нас злагоджена робота в команді, всі один одного підтримують.
Ми здружилися з командою дуже сильно. Разом танцювали, співали. Ну, було дуже весело. Виїзди з командою також нас згуртовували.
Ми дуже дружні всі. І мені дуже подобається наш колектив. І тренер теж, ну, з ним ніколи не цікаво. Ой.
Я не то сказав.
Ну, він заслужений тренер, як не як. Ну, він чудовий тренер, дає чудові поради. Ну, я думаю, що він багато нас чому навчив і поміг.
Неймовірно талановита людина до футболу, що це справді фанат своєї справи, що він, ти дивишся на нього в процесі, він десь піхає, він може сказати лишнє деколи, але це все сприймається хлопцями, бо всі хочуть досягти в футболі максимуму, аби і тренер гордився, і він для цього віддає самого себе повністю, викладається, вкладає в себе, вкладає душу в футбол.
Ну, мені подобається, як він тренує, мені подобається його цитати дуже сильно. Він вміє як і підтравити, так і підтримати. Ну, просто крутий тренер. І як людина також.
Ну, ми були на турнірі в Італії. І Йосип йшов в роздялку, коли ми виграли Лаціо. І він каже: красавці, каже, обрізали орлам крили. Каже, от потім внукам своїм розкажете, як ви обірвали Лаціо.
В майбутньому нас чекає Ліга чемпіонів. Чесно, хочеться себе проявити з найкращої сторони, показати, що ми не просто так пройшли цей етап. З Володимиром Йосиповичем 2 роки.